Bonjour! Сьогодні такий спокійний ранок. Я чомусь змогла побігати тільки сорок п'ять хвилин. І плавання, напевно, відкладу на вечір. І в нас сьогодні за планом Канни. Сьогодні море хвилюється, і я навіть думала перене... Хоча, в принципі, так і не скажеш, але хвилі є. І я хотіла навіть перенести плавання на вечір, але все одно поплавала, і ці дні в мене такий прямий був трек, а сьогодні я разом з хвилями теж плила, але дуже добре, я задоволена, що вирішила все ж таки поплавати.
Même quand vous le retrouvez en Bretagne, mais également dans le nord de l'Espagne. Ce qui indique une certaine
А одразу біля кав'ярні Нотр-Дам де Ніс. Зазвичай я ніколи не проводжу Жені подарунки, але не могла втриматись, тому Женя, чекай подаруночок. Дуже обожнюю ходити місцями, які мені а, скидає Женя. Це такий риночок і їжі, і квітів. Квіткова краса, зелені красунчики. Стає вже дуже спекотно, тому я скоріш прямую а, додому в душ і прямуємо у Канни. Доїхали до Канн, шукаємо червону доріжку. Лапки відомих людей. Здається, знайшли. Здається, це приміщення того самого Каннського кінофестивалю. Вже чекає черга. Трошечки вінтажного риночку. Обожнюю такі штучки. Від спеки спасає лише кампарі.
Вже покидаємо Канни, трошечки в нас сьогодні вийшло, і за традицією прямуємо на пляж. Літо – це пляж.